Давайте трошки поговоримо п'ять хвилинок і будемо щось робити. п'ять-сім десь, так. Е, говоримо сьогодні про плечовий комплекс, плечовий суглоб в основному. І е, всі ми з ним працюємо, всі відчувають в чатурангах, дандасанах його. І відчуваємо тому, що він є, можна сказати, найменш задіяний в нашому побутовому житті. Він обмежений в рухах, бо що ми робимо руками, крім того, що там ми тримаємо їх вниз і два рази в рік вішаємо штори. Ну, це такое. В кого яка амплітуда, знаєш? Але насправді плечовий суглоб – це є один з найрухоміших суглобів і кінцівок в нашій частині тіла. Навіть коли ми говорили з вами про кульшовий на семінарі, то він є менш рухомий за рахунок самої будови суглоба. Е, нагадаю, що кульшовий – це фактично така є ямка в тазовій кістці, і сам суглоб, він заходить в цю ямку і він обхоплюється ямкою всередині. З плечовим суглобом трошки все по-іншому. Власне, говорять, в принципі, не про сам плечовий суглоб, а говорять про плечовий комплекс. І в цей плечовий комплекс входить фактично три справжніх суглоби і один так званий а, несправжній суглоб. Чому? Справжні суглоби. Єдине місце контакту плечового поясу з хребтом – це є ось тут. Це де ключиця приєднується до грудини. Тут є суглоб, який має теж свої а, суглобові поверхні, який здатен рухатися, ключиця здатна рухатися вверх-вниз, прокручуватися відносно осі, вона здатна трішки віддалятися, трішки зближуватися. І це такий нормальний функціонуючий суглоб. Другий суглоб в нас є ось тут, де є акроміальний відросток е, лопатки, контактує з ключицею. Він є менш рухомий, але там з'єднання присутнє. Найбільш рухомий з того комплексу – це є, власне, плечовий суглоб, який складається з поверхні, яка сформована самою лопаткою, і якщо в тазовому суглобі це є прям ямка, то в лопатці це є така трішки вгнута поверхня, до якої доєднується плечова кістка. Сам виріст плечової головка плечової кістки. Для того, щоб ця ямка трішки поглибилася, навколо є хрящ, але він зовсім невеликий. Це є третій основний суглоб. А той четвертий псевдосуглоб, до плечового комплексу відноситься лопатка, оточена всіма м'язами, і це називають псевдосуглобом.
Лопатка, вона ж не прикріплена до хребта нашого, вона вільно ковзає по ребрах і вона приводиться в рух п'ятнадцятьма м'язами. І якщо один з них виходить десь з функціонування, та десь затискає його, то фактично страждає всі решта п'ятнадцять м'язів. Е, повернуся до плечового суглобу самого, бо він нас найбільше цікавить, бо з цим ми нічого робити не можемо, з цим ми нічого робити не можемо, лопатку розбирати, фактично вона теж дуже, з нею не попрацюєш, а от плечовий суглоб, тут ми можемо з ним попрацювати. І е, плечовий суглоб, він нам дає певну амплітуду руху, незважаючи на те, що він у нас найбільш рухомий, все рівно в нього є свої певні обмеження. Він може згинатися, і він може згинатися на сто вісімдесят градусів, так? Коли в нас рука опущена і коли ми її підіймаємо. Обмеженнями в цьому згині, так само як і у відведенні, може бути будова вашого акроміального відростку. Коли він просто завеликий, і чисто механічно ваша плечова кістка буде в нього вдарятися. Але це є одиниці. Зазвичай ми легко можемо підняти руку, не відчуваючи опору кістка в кістку. Для того, щоб цю руку було комфортніше підіймати, її рекомендують розвертати, тобто піднімати не ось так, а з розворотом. Так, ха, оце ха, Баришнікова, воно має е, певний зміст з точки зору біомеханіки, бо так рука краще підіймається. Ми можемо відвести руку назад, і це є розгинання плечового суглоба, і це всього-навсього шістдесят градусів. Далеко ми відвести не можемо. І тому, коли ми робимо прасаріта падотанасану Сі, далеко на самому розгинанні рук ми не заїдемо. Бо, ну, так побудований суглоб, так він функціонує. Більше шістдесяти градусів, ні про яких дев'яносто, а ще тим більше від'ємний кут відносно корпусу ми говорити не можемо. І тому ми робимо це за рахунок провертання плеча, за рахунок доєднання лопатки до руху. То рука функціонує не тільки за рахунок того, що кістка відвелася, повністю включається весь плечовий комплекс. І тоді це працює.
Якщо не качати, то Тарас потягне.
Так, так, так.
Більше шістдесят градусів до сімдесяти.
Е, в сторону ми можемо рухати вгору, та, відведення, і тут теж ми можемо рухати до ста вісімдесяти градусів, ну, приведення тут в нас корпус блокує. І ми можемо згинати, розвертати, ротація може бути. Тут у нас ротація до дев'яноста градусів, а тут у нас ротація до сімдесяти градусів. Ми не можемо ніхто, не провертаючи плеча, провернути руку вниз. Отак. Я вже включила повністю всю конструкцію. Тобто, якщо я не рухаю кісткою, от, можете перевірити. Тут ми нормально, а тут в нас лікоть на рівні плеча, і відчуйте, де у вас вже починає рухатися і лопатка включається, а де тільки кістка. Тобто в кожного воно буде по-різному, цей кут, але максимально, так пишуть підручники, це є сімдесят градусів. Знову ж таки, нам потрібна рухомість у всьому плечовому, включно з лопаткою, бо вона тут відіграє дуже велику роль. За рахунок чого тоді тримається ось цей, ця рука в нас. Суглоб то отакий, тут голівка отака, зв'язки. Є плечова капсула, і це, власне, ось той зв'язковий апарат, який оточує повністю голівку. І ці зв'язки, вони є стабілізаторами вашого плеча. Тобто, коли трапляється аварія і вибивається плече, та, це є порушення ось того зв'язкового апарату. Зв'язки і м'язи, вони створюють ніби негативний тиск, вони утримують наше плече, нашу плечову кістку на своєму місці. І для того, щоб воно ось це все нормально функціонувало, нам треба постійно працювати з плечовим поясом. Навіть в аштанзі ось ці одноманітні рухи, їх декому буває замало, тому що там немає повної амплітуди руху руки. Підняли, віджались, підняли, віджались, воїн, розвели. Ну, тобто все рівно ми не, не включаємо на повну амплітуду. І тому ми сьогодні попробуємо попрацювати трішки з плечовими. Ага, ще один момент, який є важливий. Всередині суглобової капсули є дуже велика кількість рецепторів, які, власне, передають інформацію для нервової системи про те, в якому стані знаходиться ваш, ваш плечовий суглоб. Питання по цій частинці?
Біологами.
А?
Кажу, ми швидко зрозуміли, стали біологами.
<laughs> Ні, це так, це так на, на пальцях.
Пішли далі. Про черепаху
Без вникання в суть. Ну що ж, рівненько сіли, зручно. Так, якщо я... Де ти мені його повісив? Якщо я це зніму, то буде ок. Зручно схрещені ноги. Ноги нам сьогодні не важливі, тому ви можете їх перекладати будь-як хочете. От, можна рівно сісти, немає значення як. Є. Пускаємо плечі по колу в одну сторону. Колові рухи немає значення, в якому напрямку. Рухаємося. Нам важливо під час роботи з плечовими не тільки дрібна мускулатура, але і великі м'язи, і, зокрема, трапеція нам дуже важлива, яка йде від голови і вниз, до середини спини. І в другу сторону. Рухаємо в другу сторону.
Треба палити калорії.
<laughs> Та, то якраз для, для того, щоб палити калорії.
Почекай, ми, ми такі кицьки трохи.
Трохи є. Угу. Ми будемо робити досить велику кількість повторів та одного і того самого руху, тому ви можете перепочивати час від часу між підходами. Угу. Кладемо долоні на плечі і рухаємо ліктями. Додаємо амплітуду більше в рух. Намагайтеся зробити велике коло. Ліктями намалювати великі кола. При цьому не задіювати корпус. Так? Ми працюємо з плечовими. Угу.
Працюю з плечовим.
Е, Юль, не ось тут, зверху. Так. І в другу сторону.
А це ви на Ютуб знімаєте? Краще мені заткнутися.
Так. <laughs> Я думаю, це перше відповідь на перше питання, а друге не обов'язково.
То для Тараса home video.
О Боже, воно таке.
Угу.
Ні, насправді буде на Ютубі. Треба щось канал з чимось наповнити.
Є. Далі ми зводимо перед собою лікті і пускаємо їх по колу. Старайтеся, щоб вони торкнулися один одного. Не поспішай, Тарас. Отримай насолоду від цього руху. Виводь більше ліктів вгору. Ось цей момент ми ведемо до обличчя і розводимо. До обличчя і розводимо повністю. Ви маєте відчувати не тільки плечі, але і спину добре відчувати. Угу. Я так підозрюю, що завтра всі чатуранги будуть з колін.
Ну, я мені
Будуть лежачі. І в другу сторону малюємо. Знову ж таки, ми перед собою з'єднуємо лікті. Намагаємося надати велику амплітуду, наскільки дозволяють вам ваші плечові. Включайте в роботу лопатки, ви можете відчувати, коли йдуть лікті назад, зведення їх, розширення, коли зводите попереду.
Катя, а положення голови?
Вперед?
Ну, вперед можна отак, можна максимально вперед, так?
Ні, ми дивимося вперед. Так.
Воно впливає.
Голова не нахиляється, не підіймається, погляд сфокусований вперед. Бо якщо ти будеш дивитися вниз, ти автоматично будеш опускати голову вниз. Якщо ти будеш дивитися вгору, ти з часом через кілька рухів будеш дивитися вверх і піднімати голову. Ти дивишся прямо. Угу. Є, опустили. Дамо трішки спокій плечам. Поставили лікті біля корпусу, розгорнули долоні вгору. І ми розводимо руки в сторони, зводимо лопатки. І перед собою звели. Розвели, звели. В сторони, до себе. Вдих, видих.
Розумієш, що тебе лопатки не зводять.
Вдих. Ви маєте відчувати от ззаду горішок і ви розтискаєте лихо лопатками. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Видих, вдих, видих. Лікті ближче, Наталя. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Розводимо руки в сторони, розгортаємо долоні до мене і заводимо їх за голову. Обличчя дивиться прямо, не нахиляйте голову, коли ви заводите руки за голову. Дивимося рівненько. Угу. Тут ви маєте відчувати свою дельту повністю всю. Ну і плюс ми лікті розігріваємо. Угу. Ще пару проходів. Тарас, не нахиляй голову. Дивимося попереду, дивимося на прекрасні пейзажі, на білий шалаш. Угу. Є. Зупиняємося, долоні розвернуті до мене, лікті на рівні плечей, лопатки опущені, ребра теж опущені, немає прогину. І дихаємо вище лікті, Наталю. Один.
Два. <laughs>
Я в тіктоці, Катя, ти що тут забула?
Три. Кундаліні.
Кундаліні вже було.
Так.
Тільки не, будь ласка, тільки не Харе Крішна.
Дихаємо кундаліні.
Чотири. Включаємо дихання маткою.
Ой.
Навіть Тараси.
Так, хлопці, у вас теж може бути така уява.
П'ять. Не опускаємо.
Анусом подихати.
Шість. Теж маєте відчувати е, дельту. Трапеція може відчуватися. Сім. Дельта — це ось тут.
Угу.
Вісім. А обличчя може бути розслаблене. Дев'ять.
Уявіть, що ми штори знімаємо і вішаємо.
Десять. А тепер ми починаємо знімати штори. Підняли руки вгору, вдих, лікті за спину, видих, лопатки зведені. Вдих, плечі внизу. Видих. Вдих. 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 І зупиняємось, коли знову наш, наш лікоть на рівні плеча. Робимо вдих і опускаємо руки вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тарас, дивимося вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. То мій телефон. Вдих.
У Львові тривога? Угу.
Видих. Кинжали. Вдих.
Чому мені не приходять сповіщення?
Видих. Маєш чистий спокій.
У мене в житті немає проблем.
Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Та я Тараса тривога.
Видих. Вдих.
А може так забрати?
Видих.
Угу.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. І видих. Опустили руки, це прекрасно. Дамо трішки спокій. Ми відводимо ліву руку в сторону, перехоплюємо правою рукою вище від ліктя. Плече опускаємо вниз і дивимося в протилежну сторону від руки. Плече вниз, рука до себе. Угу. Софія, вниз плече. Один. Ви маєте відчувати приємне витягування в дельті. Три. Чотири.
П'ять. Міняємо руку. Друга сторона. Один. Наталю, плече вниз. Два. Три. Чотири. П'ять. Повертаємося на центр. Кілька обертів плечима в одну сторону і в другу сторону. Угу. Складаємо руки перед собою. Лікті піднімаємо приблизно на рівень плеча, лікті зімкнуті, і ви маєте їх стискати. Так, ніби ви взяли папірчик між лікті і його постійно тримаєте. Долоні так само, відповідно, зімкнуті. І дихаємо. Вище, Христю. Один. Юль, нижче. Угу. Ще трішки. Два. Три. Ліктями працюй чуть більше. Чотири. Христю, там миша пролізе. П'ять. Тарас, ліктями працюй.
Що не олень.
Шість. Тарас, твої лікті не зімкнуті.
Як це? Збоку так здається.
О!
А, я, я хочу вони зігнуті.
Ага. Зімкнуті. Ви маєте відчувати грудний м'яз. <laughs> Так, дельта теж. І розслабили ручки. Знову кілька обертів в одну сторону зробили. Кілька обертів в другу сторону зробили. Угу. Що? Так, вони будуть відчуватися, можуть почервоніти, у хлопців зазвичай то добре видно. Є, знову ми повертаємося в це положення і ми малюємо кола. Старайтесь малювати не корпусом, старайтесь малювати руками кола. Лікті так само зімкнуті. Повністю, не тільки ліктями, а руками. І в другу сторону.
Це супер тяжка вправа.
Лікті зімкнуті і підняті.
Просто ще й треба ту руку.
<laughs> О, жах!
Щоб воно все було рівно.
Угу.
А ми ще не знаємо, який на I Q.
Є. Опустили вниз і знову кілька обертів в одну сторону. І кілька обертів в іншу сторону. Угу. Є. Ми ставимо одну руку вверх, пірнаємо іншою під лікоть і дотягуємо до долоні. Угу. Нахиляємо руку в сторону. Раз не в ту. Угу. Рукою, якою ми захопили, ми відводимо руку в сторону.
Що це задає?
Два.
Ротація назовні.
Так. Три.
І ще зроби кут дев'яносто градусів і ротація, і там взагалі буде добре.
Розігнути руки. Нижня рука ніби піддіває лікоть.
Угу.
Чотири. Юль, більше розігни ручки. Від себе. В ліктьовому.
Я не розумію.
Не ось так, а ось сюди.
Так, ось тут дев'яносто градусів, щоб верхнє було.
Ось сюди, Юль. І в сторону.
А, від себе.
Так. Бо коли ось тут, воно нічого не працює, а коли...
Ні, ні, в мене все працює, я працювала і
І міняємо сторону.
Воно коли отак не тут.
Так.
Воно йде вперед.
Так. Розігнули і в сторону відводимо.
Ця сторона якась не робоча.
Ну, буває.
Ця сторона.
Старайтеся корпус при цьому не додавати. Та? Дуже хочеться, щоб воно вниз пішло, але, ну, як є. Угу. Чотири. І п'ять. Відпускаємо. Знову кілька обертів в одну сторону і кілька в другу сторону. Складаємо долоні в намасте і пальці розвертаємо в бік назад. Тепер це вже внутрішня ротація. До себе долоньки і назад на бік. Стараємося пальці повернути подалі назад. Угу. Знову ж таки, не зміщуємося тілом, тільки руки розвернули. Стискаємо основу долоней
Як їх стіснути?
м'язами. Тут включаються в роботу так само і зап'ястя.
Угу. Дуже відчувається спец.
Угу.
Це зовнішнє.
Три. Чотири.
Така сама з якої
Чотири з половиною. З хатки.
Не названо.
П'ять. Повертаємо на центр і друга сторона.
У мене одна сторона важко виходить, а друга.
А друга контужена.
У мене, у мене права якась контужена.
Один.
От я теж право ледве запхала руку.
Ага.
Аж так.
Хоча я правша.
Два. Ну, права зазвичай тугіша йде.
Що там чоловіча енергія.
Три. Ні, вона просто робоча.
Ага, вона втомлюється, втомлюється.
Чотири. Нема лівші, ні? Лівша.
Всі правші.
Всі,
Всі правша.
Тарас лівша, ні?
всі амбі- амбідекстри.
Тарас,
Я?
<laughs> Тарас, стань лівшею на хвилинку. Повертаємось на центр. Стискаємо, розтискаємо кулаки легенько, не поспішаємо. Нащо того дурного? Стиснули кулачки і пустили по колу їх в одну сторону і в другу сторону. Угу. Є. Трішки роботи лопатки. Ми заводимо руку за голову і штовхаємо долоню вниз. Не центруйте лікоть. Один. Долоня ваша приблизно лежить на лопатці. Одноіменній. Два. Дуже сильно в сторону пішло, Софій. Ще назовні до Тараса. Угу. Тут ви можете тріцепс відчувати свій. Ось тут. Три. Знову ж таки, старайтеся дивитися вперед. Дуже хочеться. Отак. Чотири. Чотири з половиною. П'ять. Міняємо руку. Друга ручка.
Чотири з половиною.
П'ять. Сім. Дев'ять. П'ятнадцять. Сімнадцять.